Христос воскрес, воістину воскрес. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас вулиця Робоча, це свято Благовіщенський собор, здається, якщо я не плутаю. І тут проходить зараз церковна служба. Сьогодні віряни відзначають одне зі своїх найголовніших свят, свято Великодня. Сьогодні у нас двадцяте квітня, і можете бачити, скільки людей взагалі пройшло, скільки вірян відвідують сьогодні церкви, освячують великодні пасхи. Його ще називають великодні кекси іноді. Тобто такі синоніми бувають різні. Всередині зараз ведеться церковна служба.
А свечку, мам, дай мне.
Ви зможете бачити, скільки людей приходять, приносять кошики. Скоріше за все, люди готували паски власноруч, оскільки в магазинах зараз можна зустріти навіть освячені паски, бувають навіть і таке. Однак люди надають перевагу більш таким традиційним цінностям і приходять у церкву на службу і освячують пасхи самі.
Хочу також додати, що анонсували, у нас усі надзвичайні служби будуть працювати в посиленому режимі, точніше не будуть, вони вже працюють в посиленому режимі. Поряд із церквами знаходяться наряди поліції, які чергують та слідкують за правопорядком. Тому ось така у нас зараз ситуація в країні. Це вже у нас третій рік. Віряни відзначають свято Великодня під час повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, що ми зараз знаходимося поблизу свято Благовіщенського собору Української православної церкви. Ми вже побували всередині, всередині ведеться служба, однак, я думаю, ми не будемо туди заходити. І зараз знаходимося взагалі поряд з будівлею. Можете бачити, віряни приносять кошики з пасхами, з їжею, з яйцями фарбовими, крашенками. І чекають, поки прийде батюшка та освятить їжу. Хочу сказати, що в магазинах вже можна зустріти навіть освячені паски, тому хто не встигає, у кого немає можливості відвідати церкву, можуть скористатися такою альтернативою. Ну і взагалі придбати вже паски, аби їх не готувати, також оскільки зараз у людей, у сучасних людей немає навіть часу, аби приготувати паски, оскільки це такий, знаєте, дуже тривалий процес він займе. Я думаю, домогосподині зрозуміють. Ще перед Великоднем християни, у християн триває піст, він триває близько тижня, і безпосередньо це трапляється перед Великоднем. Давайте трошечки поблукаємо ще, подивимося, що у нас тут відбувається. Я нагадаю, що свято Великодня – це Воскресіння Ісуса Христа, Сина Божого, на третій день після Його розп'яття. Ось можете бачити, скільки у нас людей приходять до церкви.
Я нагадаю, що Пасха – це символізує тіло Ісуса Христа, а яйця фарбують, оскільки це символ творіння світу перед християнством. До речі, пишіть у коментарі, чи готували ви паски цьогоріч, чи купували їх. Буде цікаво почитати взагалі, скільки людей надає перевагу своїм, так би мовити, кошикам, не купують їх в магазинах, або навпаки ви надаєте перевагу купуванню саме пасок, або, можливо, їх навіть купуєте вже освяченим. Є така навіть можливість вже зараз. Можете бачити, служба йде, можна так сказати, повним ходом. Вона не зупиняється, служба йде всередині. Виходить батюшка на надвір та освячує святковий кошик людей. Традиційно люди приносять паски, яйця фарбують, хтось може сир приносити, хтось кагор, тобто тут варіанти дуже-дуже різні. Я нагадаю, що на Великдень у нас усі надзвичайні служби працюють в посиленому режимі, це стосується і, вони, я маю на увазі пожежників, поліцію, поліція чергує поблизу церкви, наряди поліції чергують і слідкують за правопорядком, також і працюють в посиленому режимі і медики, тобто усі-усі надзвичайні служби. Комендантську годину цьогоріч не скасовували, як і минулі роки також її не скасовували.
Зараз подивимося ще, що у нас відбувається на інших локаціях. На цій локації, я думаю, вже будемо завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до сто сім і три еф ем. Там слухайте актуальні новини міста і цікаві музичні добірки від наших радіоведучих, а також цікаві факти з життя музики. Тому доєднуйтесь обов'язково сто сім і три.